Спасає усмішка і спасає завжди позитив.
І гарний настрій.
Так, як я кажу маленьким дітям, яких виховую, вже зіркам молодим, можна навіть потім імена назвати чи показати їх відео. І я їм кажу ранком, прокидаючись, підходьте, кохані мої зайчики, до люстерочка, усміхніться собі, коханій, в будь-якому настрої, промовте такі слова: "Я красуня, я королева". І це буде мій день. Я себе ніколи, як то кажуть, не зберігаю.
Не економити енергію.
Я не думаю, щоб себе не розтратити. Я виплескую все, чого бажає глядач. Більше це означає, що більше має бути. Так само все моє тепло, вся моя любов іде абсолютно 100% для тих, кого я виховую. А це діти, а це молодь, коли на них вистачає часу. А інакше неможливо жити. Коли ти виплескуєш, коли ти щирий в житті, коли ти справжній і природній, то ти отримуєш те саме навзаєм.
Чому ви зараз вчите своїх учнів, як маленьких, так і великих? Адже, знаєте, як говорять, діти виховують нас теж, не тільки ми їх.
Звичайно, навчаючи когось, я навчаюсь теж. Я відчуваю їхні пріоритети, модні течії, те, чим вони дихають, живуть. Це дуже важливим є.
Як міняється нинішнє покоління через війну?
Вони дорослими стали, вони стали серйозними, з ними можна розмовляти на рівних. Треба поважати в маленькій людині, в юній людині особистість.